The Morg Studio Production презентує.
Марта любила вечірні прогулянки. Після важкого робочого дня, коли місто вже засинало, вона виходила на пусті вулиці і йшла парком, що простягався недалеко від її дому. Там панувала тиша, тільки зрідка шелестіло листя під легким вітром. Однак одного осіннього вечора її прогулянка обернулася на справжній жах. Цей парк мав репутацію моторошного місця. Деякі люди згадували, що вночі тут лунали крики або дивні звуки, але Марта вважала це вигадками місцевих пліткарів. Вона не боялася темряви і не вірила в примар. Та цього разу все було інакше. Марта йшла вздовж старих дерев, коли раптом відчула, що її телефон вібрує у кишені. Вона зупинилася і витягнула його. Екран показував вхідний дзвінок з невідомого номера. Трохи здивована, вона натиснула кнопку «Відповісти». «Алло?» – промовила вона. На тому кінці була тиша, лише слабке шипіння, немов хтось дихав через трубку, але не промовляв жодного слова. Вона повторила «Алло», намагаючись почути хоч щось зрозуміле, але замість цього почула тихий шепіт. «Ти не одна». Марта застигла на місці. Її серце застукотіло швидше, а в голові пронеслася хвиля тривоги. Вона швидко відключила дзвінок і озирнулася навколо, але в парку нікого не було. Темрява огортала дерева, і тільки місяць іноді пробивався крізь хмари. Це, мабуть, жарт, подумала вона, намагаючись заспокоїти себе. Можливо, хтось просто вирішив її налякати. Але щось у тому шепоті було надто реальним, майже загрозливим. Вона продовжила йти, але її спокій зник. Весь час їй здавалося, що хтось слідує за нею. Їй чути було шелест листя за спиною, тріск гілок. Кожного разу вона озиралася, але нічого не бачила. Темрява ховала все. Раптом телефон знову завібрував. Той самий невідомий номер. Марта затамувала подих і відповіла, хоча всі її інстинкти кричали, щоб вона не робила цього. «Хто це?» – голосно промовила вона, намагаючись придушити страх. На тому кінці знову тиша, але цього разу шепіт став чіткішим. «Ти не втечеш». Її руки затрусилися, і вона швидко вимкнула телефон. Її серце билося в грудях так сильно, що, здавалося, воно ось-ось вирветься назовні. Паніка охопила її, і вона почала швидко йти в напрямку свого будинку, який був вже недалеко. Але кожен її крок супроводжувався важким відчуттям, що хтось іде за нею. Коли вона вже майже дійшла до виходу з парку, вуха Марти охопив жахливий звук. Це був дзвінок її телефону, але він лунав не з її кишені. Він лунав просто позаду.
Марта озирнулася і побачила фігуру в темряві. Вона стояла нерухомо між деревами, тримаючи в руках телефон. Обличчя її було приховане в тіні, але фігура виглядала знайомо. Марта повільно наблизилася і подивилася на екран телефону в руках незнайомця. Це був її номер. В ту ж мить постать зникла, немов розчинилася у повітрі. Телефон Марти знову задзвонив, але цього разу вона не наважилася відповісти. Вона побігла додому, залишаючи парк позаду, і більше ніколи не поверталася туди. Але навіть вдома, у повній темряві, її телефон не припиняв дзвонити.